Зірка Мензатюк – таємниця козацької шаблі. Розділ шостий, у якому Наталочка бачить тривожні видіння на полі Берестецької битви. Дорогу до Берестечка не треба було шукати. Все, що мало колеса, цього дня мчало, їхало, котилося на козацькі могили. А вже сам заповідник шумів, гудів, рябів кольорами, немов величезний ярмарок. Та тут сьогодні здвиг народу і раділа й дивувалася мама. Перед входом до заповідника тягнулися довжелезні ряди легковиків і туристських автобусів, що з'їхалися зі всієї України. Машку теж прилаштували в одному з рядів. Всюди снували люди в вишиванках, продавалися жовто-блакитні прапорці, значки, морозиво. Патріотична література, шапки мазепинки, гурти чоловіків сперешалися про політику, Пеклися свіжі ковбаси, кипіли волії пампушки, димували шашлики, а огрядна куховарка припрошувала скуштувати поліської юшки з в'юнами і часником. На талочці покотилася слинка, але батьки квапилися на оточений муром пагорб, з якого линув церковний спів. Богослужіння ще не скінчилося. Безліч людей стояли на майдані, бо правилося тут ще на дворі. Батько з мамою, запаливши свічки, собі стали за людьми поважні й урочисті, як то й личало статечному подружжю. А наталочка повільно пішла найкруг майдану, озираючись на всі боки. Тут було гарно. У зеленому вінку ясенів, Здіймалися дві церкви старенька дерев'яна, в якій козаки молилися перед битвою, і велика церква пам'ятник змурована над останками загиблих. Ото перед нею й правили службу Божу. Лився спів, густо курився ладан, в який пахучий дим стелився довгими пасмами, огортав людей, дерева, і ті в ньому ставали інакшими, мов би, нетутешніми». Дим клубочився, вогко торкав на талочці лице, дим чи туман. А вже ж туман білий, як молоко, і в ньому по груди стояло козацьке військо. Вся похоловши Наталочка збагнула, що вона якимсь дивом бачить саме ту трагічну п'ятницю 30 червня 1651 року, третій день Берестецької битви. Туман осідав дрібними ряхтливими краплями на козацьких чубах оселецях на відвологлих вусах згори ледь проглядало сонце розмите бліде кружальце, а попереду кривився за білою заслоною польський стан, величезне, 150 -ти тисячне військо, шляхта, посполите рушення, німецькі драгуни і рейтари. Король Ян Казумир зібрав. Коли лиш міх стягнув до Берестечка пів Європи, аби тільки здолати Хмельниччину, здолати повсталу Україну, цю рахманну, ласкаву, медом текучу землю, яка затято виборювала волю. Козаків стало менше, тисяч сто із ними татари. Хан чатував на коні, мов хижий орел степовик. Супився, хмурився, йому не подобалася рютвіна, багниста долина, в якій грусли його верхівці, не подобалася затятість супротивників, легкої здобичі не буде, це він бачив надто добре. Наталочка ковзнула поглядом по козацьких обличчях. Зосереджені, зухвалі, насмішкуваті в очах виклик, наступайте ляхи, ми готові нам що або волю добути, або дома не бути. І ляхи рушили, могутньою хвилею рвонула вперед кіннота. Рев ревли гармати, дзвеніли шаблі, і ржали коні, дико скрикували звитяжці, сходячись у двобої. Скільки це тривало? Годину, дві? Наталочка не знала. Вже й туман розвіявся, уже й сонце припекло, а битва гримотіла, ніби земля розколювалась навпіл, все далі, далі, далі врубувалась кіннота, пробивала тверді українські лави, вже прорвала таборові укріплення. Ні, спинилася, відходить, вистояли козаки. Натомість важко посунуло вперед праве крило польського війська. Зараз усе й станеться, польська піхота поволі докотилася до Орди. Орда якось відразу подалася назад і чим раз стрімкіше відступала. Татари тікали, зрада прошелестіло козацькими лавами. З їхнього стану вискочив, мов іскра, вершник у дорогому вишневому жупані. Богдан Хмельницький, зрозуміла Наталочка, і, припавши до кінської гриви, помчав навперейми. За ним кинулись якийсь старшина і ще кілька козаків. Вернись, гетьмане, чи ти хочеш спинити вітер, орду не завернеш, сам потрапиш у полон. Та він летів безоглядно Бем. бем, загули церковні дзвони. Наталочка стрепенулася, що це з нею? Навколо ж не битва, а люд у святкових вишиванках. Не інакше, як у тараканові, вона добре вдарилася в голову. Ото й треба взяти себе в руки. Вона стріпнула чубчиком і втупилася очима в промовця на сцені, наготувавшись слухати що найуважніше. Та враз почула дещо інше, позад неї говорили про шаблю. Наталочка рвучко обернулася. Двоє хлопців у пластових одностроях урвали розмову. Привіт, мовив до неї вищий чорнявий. Привіт, розгубилася вона. Хлопці стояли, мов гетьманичі, поважні, вистрончені, акуратні. По всьому видно, що то українські лицарі. Ще й численні нашивки на їхніх рукавах виглядали так значимо. Ви, здається, говорили про шаблю зніяковіла. Пролепетала Наталочка. Вибачте, я ненаруком почула, а вже ж про шаблю, тут про неї тільки розмов. То вона вже в безпеці, зраділа дівчинка. Пластуни перезирнулися. Казав я тобі, що справа темна, стиха мовив високому його кругловидий веснянкуватий товариш. Здається, було зарано радіти. Діти познайомилися. Хлопці виявилися пластунами зі Львова. Високого звали Северин, як Наливайка, заздро подумала Наталочка, а його товариша Василь. Вони так щиро зацікавилися шаблею, що дівчинка розповіла все, що знала. Про дядька Богдана та знайомого привида, який, хоч і крутив долі, проте палко переймався долею національної реліквії, про свою з батьками мандрівку, навіть про те, що шаблю шукала ще одна вельми заможна родина. Щоправда, тараканів з його злощасним фортом вона обійшла мовчанкою, але пластуням вистачало почутого. Обидва на жарт захвилювалися. Самі вони знали небагато. Вчора заповідником ходив якийсь чоловічина, бо ми приїхали ще з вечора, докинув Василько, розбили намет над пляшівкою, сиділи, палили багаття високе до самих зірок, а яких пісень наспівалися. Так отой чоловічина всім розказував буцімто знайдену козацьку шаблю, справжнісіньку, добре збережену в поліському торфі. Але де вона в кого про це оповідач багатозначно мовчав. Василькові він видався підозрілим, але ж Василько завжди всіх підозрює, він у нас, як Шерлок Холмс, ставив своїй северин. Отже, Василько засумнівався, чи, бува, чоловік таким чином не підшукував, хто заплатить за шаблю дорожче. Хоч пластуни розповідали дещо плутано, Наталочка збагнула достатньо, щоб її душа тоскно защеміла. Якби вона не підбила батьків зупинитися в дубні, то також сиділа б над вечоровою річкою на місці козацького табору біля багаття дозірок. Ех, яка досада! А найголовніше, що руснаки просто і легко з'ясували б усе про шаблю. Тепер же шанс утрачено. Вони стояли на майдані, і море людей шумувало навколо яскраве, барвисте, розгойдене море, нещасленні тисячі, що слухали пісні, купували значки й морозиво, ходили долиною від острова до острова, знайти серед них учорашнього оповідача було все одно, що відшукати голку в стозі сіна. Та на своє превелике здивування Наталочка збагнула, що хлопці збиралися ту голку шукати. Северин розпоряджався, мов командир на полі бою. Отже так, Васильку, скликай наших, а ми тим часом підемо в музей. З'ясуємо, що їм відомо. Василько гайнув, як вітер, а Наталочка з Северином стали пробиратися до будинка поруч з дерев'яною церквою. Та ба, в музей набилося стільки народу, що яблуку ніде впасти. Екскурсоводи були на розхват, а до дверей підходили нові нові групи. Що робиться, що робиться? Стовпотворіння вавилонське знай повторювала тітонька чергова, перевіряючи вхідні квитки. Дійсно, було схоже на стовпотворіння. На той його момент. Коли мови вже змішалися, з різних сторін чулися українські, польські, англійські ще хто знає її слова. І всі питали про шаблю де вона, яка вона, скільки вона коштує, певно, ого яку суму. Екскурсоводи розводили руками. І що за шалений день, і звідки ці чутки? Про шаблю неодмінно треба все вияснити, але хіба завтра або сьогодні хвильки вільної нема. Ні, ми до завтра не чекатимемо рішуче, сказав Северин, коли вони вибралися з переповненого музею на двір. Пластуни ще не зійшлися, зі сцени сипався передзвін бандур, Хор співав про чорне берестецьке поле, зоране кулями, білим козацьким тілом заволочене. Наталочка заслухалася, зіпершись на сосну, і тут на неї знов наплинуло. Мрячило, мжичило, над головою клубочились важкі сірі хмари, і козаки теж немов посіріли серед непроласної поліської мокви. В таборі гриміли, рокотали летаври, дубищі водно били в обтягнуті шкірою срібні та мідні китли. Недалеко від наталочки важко чмокнуло в розкислу землю гарматне ядро, забризкавши болотом козаків, що сиділи під возом. Пристрілялися, вражі діти, байдуже відмітив старий запорожець, не виймаючи з рота погаслу люльку. Еге. «Ага, хочуть ляхи нас налякати. Притягли гармати аж зі Львова, ніби ми того дива не бачили, казав зі смішком смаглявий козак, який видався на талочці знайомим. «А вже ж, це був той самісінький звитяжець, що снився їй усю ніч, без сумніву, він. Юний гінкий з темними, сміливими очима, а сотних щур, як пішов до поляків на перемови, той не вертається, знов обізвався старий. Гладкий з Переяславцем вернулися, а щур ні. Продався, кажуть, утік щур. Тонко, як півень, вигукнув ще один козак. Його куций оселедець не сягав вуха, певно, недавно заведений, а та й одіж він мав ще селянську. Сидимо обложені вже десятий день, хмеля нема, пляшівка розлилася, затоплює табір, пропаде мені за цапову душу, а життя одне, та й Україна одна, пане брате, тихо мовив чорнявий Не журися, виберемось, богун виведе. Вже готові греблі для переправи, що то за греблі з возів, кожухів. Гей, молодше, не наганяй страху, скиглиш, як баба. Не бійся, більше разу не помреш, сердито обірвав його старий січовик, тоді додав веселіше. От і богун їде. Наталочка при притьмом повернулася туди, звідки наростав кінський тупіт. На чолі чималого загону вершників до них наближався красень полковник. По ній ковзнув його швидкий розумний погляд, зблиснула кольчуга на широких грудях, війнув в край кереї. Мжичка покрила її, мов срібло, і славетного воїна заслонили інші вершники. Загін помчав до пляшівки захищати переправу, що мала ось ось початися. І раптом от уже старшина тікає, верескнув півнячий голос. На нього оберталися розгублені обличчя, мовляв, що ж це? Невже й собі рятуватися? І враз десятки ніг кинулись до гребель. З рук падала зброя, похилилася і зникла в юрбі малинова корогва, і хтось на бігу скидав гуню, хтось хапав іншого за поле, щоб самому протовпитися вперед. Стійте, іродведійте, гримів голос старого запорожця. Чорнявий козак став до нього плече в плече, вихопивши з піхов щаблю, зупинилося ще кілька. Але інші наче поглухли, паніка ширилась, мов вогонь по соломі. Стійте, стійте, куди ви? і собі загукала Наталочка та враз видиво пропало. Натомість вона побачила здивоване обличчя Северина. Чого ти кричиш? питався він. Люди несуть свічки на могили, хай собі йдуть. Нашим пошукам то не завадить. На них з цікавістю озиралися. Дівчинка загубилась, казали одні. У дівчинки вкрали гроші, казали інші, «Ні-ні, нас усе в порядку, запевняв людей Северин. Поруч зібралися вже й пластуни. Наталочка горіла від сорому. На щастя, Северин відразу перейшов до діла. Він вистрочився, нахмурив брови, достоту, як той козак, що приведжався на «Товаристо!», – Товариство, він до гурту. Всі ви чули, що знайдено козацьку шаблю, але виникла підозра, що вона потрапила в нечесні руки, можливо, їй навіть загрожує знищення. Щоб порятувати шаблю, ця ось дівчинка, він показав на Наталочку, та її батьки спеціально приїхали з Києва. Йдеться про дорогоцінну реліквію пам'ятку козаччини, тому я вважаю нашим обов'язком допомогти панству руснакам у благородних пошуках. Тим більше, що сьогодні. Не всі зробили добру справу. Чи згода? Згода, дружно відповіли пластуни своєму гуртковому. Насамперед треба знайти чоловіка, який розказував про шаблю, вів далі Северин. Чи сьогодні його хтось бачив? Ні, то пошукаймо. Пластуни сипнули на всі боки. В на талочці залишився острів журавлиха з майданом і церквами, де терлася маса народу. Вони переходили від гурту до гурту, пильно придивляючись до облич. Вірніше придивлявся Северин, який учора бачив оповідача, а Наталочку знов обсіла тривога. Якщо людині приведжаються різні події, то з неї явно не все гаразд. Треба щось робити, але що? Кілька разів вона скоса зиркала на Северина. Врешті наважилась Северине, як я виглядаю? спитала його злегка зніяковів. Класно, сказав він, ти смілива і гарна. Тепер зніяковіла Наталочка, аж зарум'янилося личко. Я не про те, опустила вона вії. Розумієш, сьогодні вранці, ну, так сталося, що я сильно вдарилася головою. Цього не помітно, гані трохи, нема ні синяка, ні гулі. Не, синяка. Мені почали привиджатися різні картини. Битва, Обложені козаки, паніка при переправі. А, ти про це? Не хвилюйся, тут таке місце. Думаєш, зі мною все в порядку? Мені не треба то лікаря? Абсолютно. Тут таке місце, повторив Северин. Його очі мовби ще потемніли під насупленими воровами. Ти не чула місцеву легенду, що обложені козаки не загинули, а вскочили в церкву і разом з нею провалилися під землю. Кажуть, у Великодню ніч чути, як у них під землею дзвонять дзвони. У цьому щось є. Тут витає козацький дух, дух волі. Хочеш віра, хочеш ні, але тут інакше дихається, інакше думається. Наталочка глибше втягла повітря, пахло церковним ладаном, логовими квітами, драговиною, Дихалося легко і приємно. Але ж козаки зазнали поразки, нагадала вона. Хіба війна або й будь-яке змагання бувають без поразок, здвигнув плечем Северин. Треба вміти тримати удар. Може, це найважливіше. Проте ходімо далі.